Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Офіційний, на ось такій ось лінзованій L E D оптиці. Автомобіль з об'ємом двигуна один і шість дизель на повному приводі, має міжосьову блокіровку. Автомобіль на автоматі, має парктроніки позаду, камеру заднього виду. Автомобіль обслуговується на офіційному дил-, дилері. По салончику у нас повний електросклопакет, комбінований салончик. Є автосвітло, автодощ, ось таке мультикермо, також є круїз-контроль, пробігу шістдесят сім тисяч кілометрів. Ось така мультимедіа з Bluetooth та підтримкою CarPlay, двохзонний клімат-контроль, також є підігрів керма, підігрів передніх та задніх сидінь. Авто дійсно в дуже гарному стані. Позаду дуже багато місця, є підігріви. Тому чекаємо вас на тест-драйв. Знаходимося за адресою вулиця Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Також це авто можете придбати в кредит, лізинг, за готівку або обміняти на своє авто. Чекаємо на вас.